Всім привіт, рибацюги, слава Україні! Сьогодні я знов на Горині. І сьогодні в планах простенька така собі рибалочка на фідер з ночівлею. І хотілося б поставити закидушечки, доночки на живця. Є декілька виповзків, також поставити виповзки. М'ясо перловиці є, є горох і є кукурудза. Будемо пробувати ставити на ці насадки донки. Ну і побачимо, що з цієї всієї рибалки вийде. Погнали ловити живця. От поки ловив живці, о, зловив такого маленького красавчика. Сомік, сомятко, маленьке сомятко, горинське. Маленьке горинське сомятко, пливи. Сомятко, пливи. Ось так я поставив свої фідери. Сьогодні без крісла платформи, на звичайному кріслі сижу. Поставив садок, два фідера, як бачите. Прикормочка є. Хробачок, пінка, воно пшеничка лежить, наготував декілька штук, пшеничку вибираю з упаковки 3K Baits. Розкажу два слова про той корм, яким я сьогодні рибалю. Бачите, тут і пелець є, і кукурузка різноманітна, і конопля он проскакує. Це у мене прикормка, яка лишилася зі змагань, тобто пелець, який лишився зі змагань. Я сюди додав тільки зерновий мікс від 3K Baits, переламав всі зерна кукурудзи, щоб риба менше насичувалася ними. І пересипав все прикормкою від CarpPro активний мікс. А до речі, оцей весь пельчик це від NIKSOL. Ну що, показав я вам фідери, як розклав все. Зараз загодував 15 великих кормушок в точку. І буду очікувати рибу до вечора, до заходу на вечір і на ніч. Зараз наразі поки що покльовок нема, таких серйозної риби, точніше нема покльовок. Клює на пінку верховодка, поставив пшеничку одну. От, і на пшеничку поки було якихось там 2 чи 3 подюргунчика, вийняв, поміняв її і поставив назад. Ну, моя така думка, що то була плотва. Зараз, до речі, 5 година вечора уже, ще годинки 2-3 і вже почне темніти. От. Наразі я вже розставив донки на живця.
От, годині в 9 піду перевірю. Ну, я думаю, результату не буде, але все-таки перевірити треба, познімати з ліски траву, тому що трава зараз вже багато пливе трави по річці. От, тому треба її все-таки знімати, щоб хижак бачив нашого того живця, а не в холосту плавав і хавав свободних живців. Ну, перша рибинка на фідер. З моменту, поки стемніло. Супер. Продовжуємо. Зараз підемо перевіряти донки. Ось, друзі, є такий сомічок. Малесенький гарний сомік. По мілкому берегу клюнув біля зілля, на живця. І дуже класно засікся. От бачите, як дуже-дуже акуратно засікся. Ми цього малюка зараз чемно відцепимо і відпустимо. Подаримо йому свободу. О, друзі, відпускайте рибу. От, оп. Пускайте таку рибку, вона повинна рости, приносити потомство і радувати нас покльовками. Так, десь треба знайти такий мілкий захід, щоб її випустити, цього соміка. Оп. От. Попливе він зараз. Щось він забився не туди. Все, поплив. От там опливе. Малесенький воно хвоста, навіть видно його, поплив. Є. Від нуля відійшли, супер. Продовжуємо. Покажу, на які живці я ловлю. Ось такі живці. Напишіть в коментарях, як у вашій місцевості називають оцих рибок. Тому що я чув вже більше 10 назв цієї риби, де навіть всі вже й не згадаю. От. Але мій дід мене колись вчив, що вона називається сечкарка. Хтось каже ридзявка, хтось каже щіпалка, хтось каже шипівка. Коротше, в неї назв мульйон. Напишіть, як називається у вашій місцевості ця риба. О, друзі, була покльовочка на фідер. Чергова. І от така рибьошка.
Це знову білоглазка. Ну, така білоглазка, вже чуть-чуть крупніша. Це вже радує. Друзі, є ще одна покльовка. Сомік. Я вже його бачу. Цей вже красивий такий, більший. Зараз треба витягнути. Ось бачите, який гарний. Сомятко яке гарне. О, красивий. Красавчик, красавчик. О. А, який красавчик. Іди сюди. Ходи сюди, красавчик. О, друзі, о, це вже прикольніша рибина. Сомятко таке грам 400. І теж дуже класно зачепився. Ось дивіться, бачите, як гарно зачепився. Він не травмований дуже сильно, не в глотку. От навіть не знаю, що мені з ним зараз робити. Чи відпускати цього красавчика, чи вже лишити собі додому, забрати, поласувати. Навіть не знаю. Мабуть, я його поки що покладу в садок до тих риб, які я ловлю на фідер, а вже потім зранку буду знати, що з ним робити. А, супер рибалка.
Так, клюють одні соміки. Це вже 7 чи що штук ми з таких зловили. Будемо відпускати, хай пливуть. О. Пливіть, малиші. Так, один чуть-чуть глибше поплив. Пускайте, друзі мої, таку рибку. Вона повинна жити, рости, радувати нас потім своїми покльовками, нас, наших дітей. Ну і надіємося, щоб і внуків. Давайте, ребята, соображайте. О, о, попливли.
Ще один маленький монстр. А, такий пальцовенький. Клас. Так засікся акуратненько, якраз щоб відпускати. Акуратно відчіпляємо і відпускаю. О, друзі, чергова доночка і є рибка. Є окунь, ого, клас. Окунь клюнув.
Клюнув окунь. Так, вже заматується леска. Запутується снасть. Опа, так. О. Подивіться, який красунчик. Супер. Невеликий, не гігант. Але приємна рибка. Це рибка вранішня. Вона, як правило, клює під вечір і зранку десь години тако з п'ятої, коли світає вже. Отакий окунчик. Файний окунчика забираємо. Перевірка донок, і от бачите, який безголовий живець. Навіть таке буває. Це вже, до речі, третій за цю рибалку. Прикольно, прикольно. Ще одна донка і покльовка. Вон сомік завів. А, ні, не сомік, брешу, знову окунь. Завів траву, ледве видіргав його звідти. От. Опа. Знову окунь. Точно такий самий, як і той. І крута засічка за губу, тому що гачок у нас форми агресор, в формі банан. Це старий короповий гачок. От. Я його повторно використовую їх на донках, тому що своєю гостротою вони для коропової рибалки вже не підходять, а для річкової рибалки в самий раз. Тому ще один крутий риб до заліку. Шикарна покльовка на фідер. Поставив пшеничку і, мабуть, головля тягаю. Да, голавль. Тягаю головля. О, о, оп, оп, оп. Є. Хорош. Голавль, красавчик на пшеничку. От тако. Такий загиб він мені зараз зробив, що... Ого-го! О, друзі, такий голавль красун. Ха-ха! Є, нарешті я його таки виждав.
О, виждав красавчика, виждав. О, який голавлік, файний. Супер. Зараз я, до речі, рибалю на тому місці, де весною клювали у мене підусти. Шикарний голавль. Засічка така тендітна. За край губи. І от можете бачити гачочок мій. Малесенький гачочок. Шикарний голавлік. Такий не важкий, грамчиків 400, 500, можливо навіть 600. Ну, приємна риба, супер. Ложимо в садок. Ой, відрибачив цілу ніч. Перевіряв донки, як ви бачили, рибалив на фідер. Уже втомився, зібрав донки і ось зараз іду зматувати фідери і їхати додому. Вийму садок, покажу вам всю рибу. Я надіюсь, що рибалка вдалась. Як не крути, серпень місяць, рибка починає брати. Хоч і не дуже активно, але бере. І дуже радує той факт, що покльовки риби, ну як би сказати, активні, більш-менш хороші. І те, що вона не заковтує дуже далеко наживку з гачком, що є можливість її безпечно звільнити і відпустити в рідну стихію. Особливо оті маломірки на долоньку плюс-мінус. Оцей факт дуже радує. Кому сподобалось, ставте палець вгору, підписуйтесь, щось запитуйте, коментуйте, не забувайте прокоментувати назву того живця, якого я показував. От. І до зустрічі на рибалках. Слава Україні! От, друзі, от така от вся рибка. Сомік, голавлік і два окунці. І от білоглазка, густіра. А ні, обманув я вночі сам себе і заодно вас. Це все густіра, це не білоглазка. Це все густерочка. І я думаю, що рибалочка вдалась. Душа щемить, болить, не можу собі дозволити забрати таку прекрасну рибу. Тому я її намірений відпустити. Зараз трішки почекаємо, поки вона прийде до тями, особливо головень. Всю, рибка живенька. Випускаємо. О, ох, як бушує.
Ох, як бушує. Давай, малий. Пливи, ще мені клюй. Давай, самятко, виростай до 20-30 кілограмів. Давай, давай, давай. Давай, саменький, саменький. А, красавчик. Пливи, малий. Поплів. Випускайте рибу і будемо постійно ловити її на нашій річці.